Шановні друзі, вітаю вас зі святом, зі святом культури і духовності, з Днем української писемності і мови. У цей прекрасний день ми згадуємо людей, які розвивали, творили нашу мову, робили її такою красивою, неповторною. Серед них поети, поети, які присвячували свої вірші Україні. Я вам зараз просто довірливо, як друзям, розповім про свої два вірші, що входять до найулюбленіших. Це вірші Михайла Стельмаха і Тодося Осьмачки. Михайло Стельмах. По студених росах знов іде світання, і дорога має стежкою удаль, як моє дитинство, як моє прощання, як моя роками стишена печаль. Краю мій зелений, вічна дорога, ти безсмертник в полі, в небесах гроза. Припаду я серцем до твого порога, як твоя кровинка, як твоя сльоза. Михайло Стельмах жив у минулому столітті. Він народився на Вінниччині, він пройшов шляхами Другої світової війни. У цьому вірші, в першій строфі, він творить казку на наших очах. Світанок, неначе жива людина, іде по студених росах, іде дорогою, яка не в просторі має, а в часі, бо ця дорога веде його до дитинства, до прощання. Ця дорога в росах, ці роси холодні, але вони і чисті. В народних піснях роса завжди чиста. Тому вона очищає, висвітлює все, що було в житті. А в житті було прощання. А в житті, як і в кожного з нас, була тільки втишена печаль, яка не зникає. У другій строфі Михайло Стельмах звертається до рідного краю. Він називає його чотири ознаки. Краю мій зелений, зелений. Це не тільки красивий, це і той, що здатен відроджуватися після смерті, засинання, після поразок.
Край іде вічною дорогою. В першій строфі є дорога, це дорога людини, кожного з нас. Вона колись обірветься, а у рідного краю дорога вічна. Стельмах говорить вічна старовинною формою слова, підкреслюючи минуле, сучасне і майбутнє України. А ще ознака краю – це безсмертник в полі. Бо багато разів Україну хотіли знищити, а вона залишилась безсмертною. І четверта ознака – в небесах гроза. Це символічний образ. Гроза і зараз гримить над Україною, але вона минеться. Михайло Стельмах закінчує свій вірш самоідентифікацією. Хто я? Припаду я серцем до твого порога, як твоя кровинка, як твоя сльоза. Це момент вибору для кожного з нас. Сказати, що ти син України, сказати, що ти кровно з нею пов'язаний. І поет вибрав собі місію в Україні. Він не пісня, не гімн, він сльоза України, тому що в своїх романах, в своїх віршах він розповів про горе України, про її тривоги, про грози над нею. Це вірш Михайла Стельмаха. І другий вірш поета теж ХХ століття, який помер в еміграції під Нью-Йорком, тяжко захворівши, втративши свідомість, це Тодось Осьмачка, який народився недалеко від нас з вами на Черкащині, в селі Куцівка. Вірш «Україна». Шляхи мої неміряні, гори мої неважені, звірі мої ненаджені, води мої неношені, риба у їх не ціджена, птахи мої не злякані, діти мої не лічені, щастя моє незлежане. Отака я в тебе, матінка, в руці Господній, Україна, синє неба я. Ось такий прекрасний, схожий на пісню народну, вірш Тодося Осьмачки. Він створює поетичну модель України. В цій моделі час епічний, острівний його називають в науці, тобто час, який обтікає і не змінює нічого. Він створює міф, як згусток реальності. Що він малює в моделі України?
Неживу природу, істот і метафізичну цінність. Серед неживої природи її простір, шляхи нелічені, неміряні, її води і її гори. Підкреслено велич України, різноманіття її природи. Хоча він не називає, як Олександр Коницький, від Сяну до Дону. А він говорить саме про міфічну, вічну Україну. Він змальовує їй істот. Птахи, звірі, риби і діти України – це ми з вами, підкреслюючи незліченність, підкреслюючи первісну чистоту і свободу нас усіх, істот, які живуть в Україні. І от називає одну метафізичну цінність – щастя. В значенні талан, як ми говоримо, хай щастить, хай таланить. І він говорить, щастя в Україні незлежане. Тобто вона ще не зазнала великого, довгого щастя. Воно попереду. У цьому підтекстовий протест Тодося Осьмачки проти тої реальності, серед якої він жив. Підмосковська, поневолена, геноцидна, лінгвоцидна Україна. Це його протест. І закінчує він вірш баченням цілісної моделі України. Це бачення просто вражає своїм космізмом і інтимністю водночас. Він бачить Україну з усім її простором, істотами, цінностями на руці Господа Бога. Вона в руці Бога. І звертається до неї синьонеба Україна. І це момент теж нашого вибору, бо він говорить: матінка твоя. І оце твоя звернено до кожного з нас. Ми всі відчуваємо себе дітьми України. Ці вірші, які прозвучали сьогодні, без сумніву, дуже важливі. Вони нам допомагають вірити в те, що Україна в руках Господа, що її незлежане щастя буде на фронтах, і кожен українець себе буде відчувати сином вільної України. І про цих двох поетів. На батьківщині, в селі Куцівка, Тодося Осьмачки, під час його ювілейних святкувань я була. Я відчула цей дух цього краю, що народив Осьмачку. А з Михайлом Стельмахом я зустрічалась. В 70-ті роки саме мені довірили вітати Михайла Стельмаха від імені студентів Запорізького інституту, де я вчилась. А потім я була на прем'єрі його п'єси «Зачарований вітряк» в Запорізькому драматичному театрі. Це прекрасні поети, які дали нам чудові вірші, і ми їм вдячні.